Ставила на укорінення фіалочки, і ось вже маємо результат. Дітки попроростали. Ще трошки зачекаємо і можна буде розсаджувати. Ось з цієї сторони теж видно є. Десь по одній, десь по дві, десь по три. Кожен сорт індивідуальний і по-своєму дає потомство, скажімо так. А деякі ще є, бачу, сплять, але листочок живенький, гарненький, пружний, значить, будемо чекати. Треба полити. Так, і ось тут теж вже всі, ось тут то взагалі, от дивіться, краса яка, дуже багато. Ось тут буде так само. О, а отакі вже треба буде розсаджувати. Просто ще не дійшли руки, скажімо так.